Вітаю всіх. Що ж, новини зашквалюють. Зашквалюють, зашквалюють, тому що серйозні новини. Мінус стратегічна авіація. Ну, я сказала, що з неї почнуть. Я сказала вам давно, що почнуть зі стратегії. Почали? Почали. Тепер давайте подивимось, на якому рівні втрати стратегічної авіації РФ, пошкодження втрати, на якому рівні втрати стратегічної авіації РФ, на якому вони рівні? Давайте подивимось. Рівень втрат. Що, яка випаде карта? Давайте подивимось, яка. Десятка пентаклів. Охренеть. Дуже серйозні втрати. Дуже серйозні. Це дійсно удар такий, ось туз мечів, удар такий під дих. Ось цей удар, можливо, про який була мова. Мені показувало, що партнери. Випадало на Америку, на Трампа, партнери. А тепер дивіться, партнери які, якщо так подумати, це Фінляндія, Прибалтика, зараз країни Балтії. Ось вони партнери, які допомогли. Угу. Сімка кубків. Справедливо. Обнулення. Зміна ситуації трошечки полегшає. Ви ж розумієте. Сімка жезлів. Колесо фортуни. І доля наздогнала їх. Розумієте, доля їх наздогнала. Цих стратегів. Тепер, ну що, до кінця червня доберу. До кінця червня Росія буде застосовувати стратегічну авіацію для обстрілів України. До кінця червня Росія буде застосовувати стратегічну авіацію для обстрілів України. Дивимось, так або ні? Ні, не буде. Не буде. Я не бачу, щоб вона її застосовувала. Ні. Дев'ятка жезлів. <laughs> Ні. Вони будуть далеко, ні. Не буде вона її застосовувати. Обмежена дуже, ні, не буде. Добре, я окремо виділю міги. Давайте так. Міги. Росія буде до кінця червня застосовувати міги. Це теж стратегічна авіація. Міги. Носій ракетів «Кінжал» міги для обстрілу України. До кінця червня буде ці літаки Росія застосовувати? Ні, не буде. І цих не буде мігів. Не буде. Я покажу те, що зараз мені виходить.
Тут задіто, ні. Не будуть мігів, поки що не буде. Мігів також. Стратегів мігів не буде. Дивіться, воно постраждало, застосування не буде, дійсно. І як це вплине на Росію взагалі, такі пошкодження стратегічної авіації? Як це вплине на Росію взагалі, такі пошкодження стратегічної авіації? Угу. Руйнування, втрати матеріальні. Кінцевий результат. Угу. Боротьба, продовження боротьби. Ну, тут на війну впливатиме багато факторів. Колесо долі випадає далі. Ви ж розумієте, що це, можливо, навіть відстоювання себе йде. Це Україна, до речі, це випав король кубків, це наш Зеленський випадає. У мене король кубків, це наш Зеленський. Як це на них вплинуло? Ось роз'їбало їм все. Втрати на них вплинуло. Що Україна може себе відстоювати. Це вплинуло так, Україна може себе захищати. Вони цього не чекали. Ось так.